Добрий день, мої любі брати і сестри, вітаю вас. Слава Господу за всіх нас, що ми рухаємо, що ми діємо в тому, що нам Бог показав. І давайте сьогодні я хочу сказати дві такі речі. Знаєте, колись я Бога питала, бо він до мене якось відкрився дуже щиро, я кажу, я хочу тебе теж порадувати. Я хочу тебе е, теж зробити таку приємну річ. І для мене прийшов такий прообраз маленької дівчинки, дитини, яка приходить до батька, приносить йому цукерку. Тобто е, і батько дійсно йому дуже приємно, він радує, радіє е, від того, що дитина пам'ятає про нього, від того, що дитина якось відокремила якусь частинку свого приємного для нього. І так і ми, коли е, робимо для Бога те, що йому треба, це його дуже радіє. І тому для мене оце наші зустрічі щодо освячення, це, повірте, це дуже е, кладеться на серце батько, і він е, дуже пишається нами. Я не хочу вас там якби перехвалити, це так, я це відчула нещодавно. І він мені показав, що коли ви це робите, ви як маленькі світлячки, які осяєте цю темряву гріха. І для мене освячення – це таке саме служіння, як і молитва, як і соціальне яке служіння, чи служіння звільнення, зцілення. Тому це дуже важлива річ і дуже важлива речі, які ми зараз робимо, дуже важливі для батька. І батько також зробив таку невелику корекцію, тому я хочу це вам сказати, що говорячи про освячення, ми дуже часто багато говоримо про якісь помилки. Але не, не можна постійно говорити про негативне. І тому він мені показує, що е, говоріть про якісь речі, про ваш успіх в Господі, говоріть про Христа, говоріть про те, що вас, е, що вас мотивує. І тому сьогодні я хочу поговорити про героїв святості, які, щоб це мотивувало нас дійсно далі і далі і далі, далі це робити, рухатися, не зупинятися, поглиблюватись, не боятися в певних речах, якісь, не боятися того, що якщо нам буває, може, в якісь моменти ситуації. І це, ці місцеписання, два місцеписання мені Бог колись, колись дуже, ну, давненько він мені показав, і ці місцеписання, вони мені допомогли присвятити себе Богу більше і з ним е, глибше. Тому що дійсно ми написано, що ми перемагаємо кров'ю Ісуса і силою свідоцтва. І це будуть такі місцеписання свідоцтва, як діяли люди не просто віри, а і я вірю, що це люди святості освячення, і що вони досягали. І перше місцеписання – це Євреям одинадцята глава, це дуже таке відоме місцеписання. Ми знаємо, що це глава, глава віри, але я буду трошечки не про, ну, якби трошки нижче писати, з тридцять другого вірша, і там потім трошечки візьмемо дванадцяту главу. І спочатку там говориться про Мойсея, про Авраама, про всіх цих людей, які рухалися з Господом. І в тридцять другому вірші написано: «І що ще скажу? Адже мені забракне часу, якщо розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царство». Нам дуже відомо це місцеписання зараз ці часи, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули е, левячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обертали до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, і також кайданів і ув'язнень. Їх каменували, перепилювали напил, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ був, не був гідний, тинялися в пустелях, горах, печерах, земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що на нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на, на і дивлячись на проводаря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на, знову ж таки, на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте до того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не змоглися і не ослабли вашими душами, бо ви ще не боролися до крові з воюючим гріхом. Тобто всі ці люди, вони сходили, сходили з Господом, це все це було герої Ветхого Завіту. І вони все це претерпівали, вони в цьому всьому ходили, тому що а, вони все це прокладали шлях для нас. Вони навіть, навіть так, вони прокладали шлях для того часу, коли зміг прийти Христос, і е, церква могла рухатися вже в Божій благодаті далі.
Е, і е, друге місце писання, воно вже говорить про героїв віри е, Нового Завіту. Це друге Коринфянам, шоста глава, е, спочатку, з першого вірша. Ми нікому не чинимо жодної перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але у всьому виявляємо себе як слуги Бога. Допоможи мені Господь, допоможи нам Господь. У великому терпінні, стражданнях, у нещастях, у пригніченнях, у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у труднощах, у недосипаннях, у постах, в очищенні, в пізнанні, в терпеливості, в лагідності, у Святому Дусі, в щирій любові, в слові істини, в силі Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці, у славі і безчесті, у ганьбі і похвалі. Як ті, які сіють оману, але ми правдомовні, які невідомі, але добре знані, як ті, що вмирають, однак ми живі, як карані, але не страчені, як ті, що сумують, але завжди радіють, як убогі, але за багатьох збагачуємо, наче ті, які нічого не мають, але всім володіють. Наші вуста відкриті для вас, коринтяни, наше серце широке, але вам, і, і у нас вам не тісно, проте тісно ваше серця, кажучи вам, наче дітям, майте широке серце і ви. Тобто, начебто прийшов Христос, да, начебто повинна рухатись благодать, але ці всі люди для, для того, щоб Бог мог рухатися так йому треба, вони проходили от всі ці е, випробування, вони проходили всі ці ситуації, е, тому що е, знали, кому вони служать, знали, з ким вони рухаються, і знали, для чого вони це роблять. Ви знаєте, я недавно е, дякувала Богу за те, що я народилася в ці часи. Не в часи Ветхого Завіту, коли там взагалі жінка не мала ніякого права, була начебто річ, хоча було дуже багато великих жінок. Не в часи Першоапостольської церкви, коли люди, щоб зберегти те, що дав Христос, вони переходили теж, ну, ви знаєте, і роздирали їх львами, і катували, і страчували, але вони все це робили для того, щоб прийшли ми. І щоб ми могли зараз робити те, що батьку потрібно, щоб те, що спочатку говорила, щоб ми могли давати Богу, зробити Богу якось свій, свій відсоточок, те, що буде його радувати, те, що дасть йому можливість рухатися в тій силі і славі, яку, яку а, вони бажають. Тобто а, всі ці герої а, Ветхого Завіту своєю посвяченістю, вони прокладали шлях оцим першоапостольській церкві, да? А, і написано, що вони не отримали, вони не отримали те, що зараз маємо ми. А вже першоапостольські служителя проклали нам шлях.
І тепер е, наша задача своїм освяченням, своїм хождінням перед Господом прокласти шлях наступному поколінню, тобто присвятити себе, щоб, як тут написано, щоб е, ну, Богу, нам в Бозі не тісно, але може в нас є якісь речі в наших серцях, в нашій душі, в яких е, тісно Богу в наших серцях. І тому е, нам треба розширити своє серце, да? Нам треба, дивлячись на цих героїв, дивлячись на цих людей, дивлячись на те, яку вони ціну платили і були, ну, погоджувались на це, посвячували себе, е, щоб прокласти цей шлях, послужити зараз нашій країні, послужити е, нашим військовим, послужити нашому народу, щоб дійсно е, сталося, звершилася та слава Божа, яку, про яку він говорить. Я вірю, що ми це робимо. Я вірю, що ми це в цьому рухаємося, хто в якій можливості може. І тільки єдине, щоб ми це не зупинялися в цьому, щоб ми говорили, щоб ви можете прочитати про цих героїв, щоб це колись, знаєте, теж читала книгу мучеників, і там ще одна була книга людей, які страждали за Христа, то я не могла читати ту книгу. Я перший раз, я просто відкривала, починала плакати, ридати, каятись перед Господом, закривала б не могла. Вже тільки потім, через певний період часу, я вже могла продовжити, тому що люди приносили от такі великі жертви, а зараз у нас, ну, настільки, настільки класні часи, що ми можемо вільно проповідувати, ми можемо вільно рухатися, ми можемо вільно висказуватися. Ну, все, все дано для техніка є, інтернет є, щоб ми могли читати, якщо скільки треба, якусь літературу, якусь слухати якісь благословенних проповідників. Тому беріть оці приклади, працюйте за своєю душею, за своїм серцем, і я вірю, що Бог через це буде давати нам дійсно взрощувати в нас гарний плід і славу Божу. З миром Божим, до, до нової зустрічі.